Вітаю! Ми продовжуємо говорити про авторитаризм. І сьогодні тема – пасторство без авторитаризму. Іноді пастор може діяти твердо, навіть жорстко, і це не буде авторитаризмом, якщо все ґрунтується на Божому Слові, правильному серці і любові до церкви. Ось як можна відрізнити здорову духовну твердість від несправедливого жорстокого контролю. Перше. Коли йдеться про відкритий і невиправний гріх. Написано: «Але коли хто навіть братом зветься, а розпусник чи зажерливий, з таким навіть не їжте». перше Коринтян п'ять одинадцять. Пастор має право і обов'язок публічно викривати гріх, якщо він відомий громаді, усунути від служіння або спілкування на час покаяння, вимагати покори Божим стандартам. Але це робиться не для покарання, а для відновлення. Друге Солунян три, чотирнадцять, п'ятнадцять. Друге. Коли хтось сіє розділення або єресь. Написано: «Єретика по першому і другому напоумленні відкинь». Тита три десять. Це момент, коли твердість служителя є актом захисту церкви. Він охороняє церкву від розкладу, не дозволяє фальшивому вченню поширюватись, діє не з ненависті, а з пастирської відповідальності. Третє. Коли потрібно наставити суворо заради зцілення. Написано: «Картай із усією владою, нехай ніхто не зневажає тебе». Тита два п'ятнадцять. Тут важливо тон і мотивація. Не принизити, а пробудити. Міра – не переслідувати, а збудовувати. Мета – не домінувати, а допомогти людині побачити істину. Але небезпека в серці. Жорсткість може бути виправданою лише тоді, коли заснована на писанні, мета – відновлення, вона прозора, зрозуміла для громади, підкріплена свідченнями інших. Жорсткість не може бути виправданою тоді, коли заснована на емоціях, образі чи контролі, мета – покарання або помста, коли вона потайна, непояснена, одностороння, коли ізольована, без поради або підзвітності. Висновок. Жорсткість може бути біблійною, якщо вона народжена любов'ю, а не страхом чи владою, відкрита і чесна, а не тиранічна, заснована на писанні, а не на особистих симпатіях, має мету зцілення і порядок, а не контроль. Христос іноді діяв жорстко, вигнав торговців з храму, назвав фарисеїв гробами, але ніколи не з ненависті, а з ревністю за істину і любов'ю до Божого народу.